Авраменко Микола Васильович. Звертаюсь до вас, щоб ви допомогли мені у рішенні питання по наруги над моєю покойною жінкою, Холодом, ну чи Холодом, чи хто там, значить, <clears throat> рік досліджували діло і оказалося, що там нема доказів, хто захоронив. Ну, вона сама, допустим, мати Холода не могла зайти в могилу моєї покойної жінки. Хтось хоронив, якісь люди були, я їм вже призначив, значить, там був копач, розпорядник і кладбищенська. От вони три чоловіка, з їх і беріть дознання. Таке, щоб вони дали покази, хто дав вказівку іменно копати в могилу от моєї покойної жінки, а не відступити і захоронити.
Я скажу. Микола Васильович, дякую вам за ваше запитання, але ж я розпочав з того, що Уповноважений Верховної Ради України з прав людини не замінює діяльність ні правоохоронних органів, ні суду.
Так.
Повноважень у уповноваженого, визначених Кримінально-процесуальним кодексом, немає жодних. Ми здійснюємо лише парламентський контроль за дотриманням ваших прав взагалі в усіх сферах життєдіяльності. Якщо ви вважаєте, що правоохоронні органи неналежним чином відреагували, здійснили розслідування кримінального правопорушення, ви в даному випадку мали можливість звернутися зі скаргою до суду на їх дії. У разі, знову ж таки, ніхто вас не позбавляє можливості і звернення до уповноваженого. Ми зараз за результатами зустрічі надамо вам бланк заяви, допоможемо скласти звернення. Ви напишете звернення до уповноваженого. Ви зазначите, які самі дії ви вважаєте неправомірними, які здійснили правоохоронні органи в межах вашого кримінального правопорушення, і ми приїдемо до Полтави, до свого місця знаходження, зареєструємо ваше звернення і встановлений законом термін ви отримаєте відповідь від Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Ну, я хотів, щоб...
По-іншому, зрозумійте, будь ласка, правильно, по-іншому це не відбувається. Ми не можемо по щелчку пальців, знаєте, зробити якусь чи змусити когось зробити якусь дію. Ми не можемо сказати працівникам поліції, що ви повинні там в даному випадку, там, от ви здійснили розгляд кримінального провадження, там, вважаєте, що немає складу кримінального правопорушення, його закрили. Ми не можемо сказати, що ні, це там, наприклад, неправильно. Але ми дослідимо в совокупності всі дані, які ви надасте, і, можливо, за наявності підстав скеруємо відповідний лист до вищестоящого органу з метою перевірки саме от ваших тверджень.
Я зрозумів, докази всі в мене документи є, я вам предоставлю.
У вас копії документів, може, оригінали нам точно не потрібні.
Ну, є і копії, і оригінали.
Ну, ми надамо дані, поговоримо з вами, як це краще зробити, щоб це було більш об'єктивно.
Добре, питань немає.
Знову ж таки, ми хочемо допомогти, а не хочемо, щоб ви отримали таку якусь відповідь, з якою ви будете не згодні.
А я за допомогою до вас і прийшов.
А ми з цією метою і приїхали до вас.
Добре, дякую.